Добрий день! Сьогодні пропоную пограти в гру «Добери подарунок». Вам треба уважно роздивитися звукову схему та підібрати іграшку подарунок, тобто слово, яке підійде до цієї схеми. Давайте пригадаємо, що червоні кружечки в звуковій схемі – це голосні звуки. Подивіться уважно на цю схему. В цьому слові шість звуків, та три з них голосні, які позначені червоними кружечками. Це другий, четвертий та шостий звук. І є у нас такі іграшки-подарунки. Це машина, конструктор Лего, книга та потяг. Яке слово підходить до цієї схеми? Так, це слово машина. В слові машина три голосних звука А, І та А. Який подарунок підходить до цієї схеми? Машина, лего, книга чи потяг? В цьому слові чотири звуки, два з них голосні. Це другий та четвертий звук. Так, до цієї схеми підходить слово лего. В слові лего два голосних звуки. Це Е та О. Який подарунок підходить до цієї схеми? Пазли, цукерка, м'яч чи літак? В цьому слові три звуки. Один з них голосний. Це другий звук. Так, це слово м'яч. В цьому слові м'яч один голосний звук. Це я. Який подарунок підходить до цієї схеми? Пазли, цукерка, м'яч чи літак? В цьому слові п'ять звуків, два з них голосні. Це другий та п'ятий звук. Так, це слово пазли. В цьому слові два голосних А та И. Який подарунок підходить до цієї схеми? Пазли, цукерка, м'яч чи літак? В цьому слові п'ять звуків. Два з них голосні. Це другий та четвертий звук у слові. Так, це слово літак. В слові літак два голосних. Це І та А.
Який подарунок підходить до цієї схеми? Машина, лего, книга чи потяг? В цьому слові п'ять звуків, два з них голосні. Це другий та четвертий звук. Так, це слово потяг. В слові потяг два голосних – це О та Я. Який подарунок підходить до цієї схеми? Машина, лего чи потяг? В цьому слові п'ять звуків, два з них голосні. Це третій та п'ятий звук. Так, це слово книга. В слові книга два голосних. Це И та А. Який подарунок підходить до цієї схеми? Пазли, цукерка, м'яч чи літак? В цьому слові сім звуків, три з них голосні. Це другий, четвертий та сьомий звук. Так, це слово цукерка. В слові цукерка три голосні звуки. Це У, Е та А. Молодці, малята! До нових зустрічей!